Як казав великий класик, я би теж дівочок боявся. Всім привіт, ми знову граємо Мінекрафт. Вони дві ще й однакові. Шкарпетки в вигляді сніговика. Жах. Я сьогодні знову не один, правда? Чи не правда?
Правда.
Правда. Випадковий гість Десуто, який завітав в минулий випуск, і ось цей пан, який не говорить.
Бо він класик.
Бо він класик, так.
Боїться дівочок.
<laughs> Ну, Влада, який сьогодні запіздячить, на жаль, немає, але ми сьогодні будемо грати в...
<laughs>
Там якийсь був новий режим. Grinch Simulator. Я не знаю, що це, це якийсь новорічний режим. Ми в нього зіграли.
Ну він не новий.
А, я знаю, що це за режим. Це прикольний режим. Тут треба, коротше, бігати, подаруночки пиздити. <clears throat> Забирати, красти. Тому що ми грінчі. А що я, блядь, фіолетове чмо? О, почалося. Бігайте, просто крадіть подарунки, виграє той, хто найбільше їх вкраде. Вони там по хатам, коротше, вони кругом.
Угу.
То від мапи взагалі сенс є?
На мапі показується, де подарунки залишились.
Ну, на, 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 да, ну на перших секундах, мені здається, немає. Ти просто бігаєш, поки бачиш, поки можеш, і крадеш.
Я на мітці подарунка не бачу.
Наче хтось забрав.
Може, він вище, нижче.
Да, бо вище, нижче, правильно.
Та ні, тут просто стежка його і подарунку немає. А, все. Вони такі маленькі, капець.
Угу. Щось їх не бачив взагалі, слухайте.
Тру.
Колись в далекому минулому я теж записав цей режим на один канал.
<laughs> Я, до речі, не знаю.
Але то.
Я минуле. Ну, це прикольний режим, він хоч і старий, але він прикольний.
Да.
Він з'являється на Новий рік. Ну, на зиму. А чого воно не ламається? Бля, це не подарунок, заскамили мене кринж. Хоча виглядає як подарунок. Не чесно.
Ого, тут в будинку подарунків шість, мабуть.
Шість.
Йо-майо!
Блін, а вас хоч чути взагалі? Я хоч записання включив. <laughs> Мікро врубив.
А мікро врубив?
Я мікро тепер постійно перевіряю.
<chuckles>
Саша навіть цього тепер рофлить, він постійно каже, ти в будь-який момент просто не зрозуміли. А я записування включив? А мікро включено? Він тепер цього рофлить. Да, був досвід. З командою. Ха. А хто виграє поки?
То може це через те, що команда Хах називається?
Десуто сімнадцять, я сімнадцять. Ні, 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 тільки не, тільки не Десуто.
О, ніхуя. А, я тебе поняв.
<laughs> Кармани ще можна.
Отак, значить, да. Типу я зараз варений, я взагалі не розумію, що я роблю.
Я жарений. Хм.
Жарений кабанчик.
Бігає по полю.
Щось там з майонезом.
Ну да. Чу-ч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 у. Ще взагалі не бачу подарунків.
Same.
Треба буде якусь музику сюди накласти, може тут не такого багато екшену, як минулий, минулий наш випуск, наш епізод по Мінекрафту. Але тут прям, ну, реально треба буде якусь новорічну музичку увімкнути, бо просто бігаємо, шукаємо зосередження і коментарів трохи маловато. Ту-ду-ту-ду. До речі, про коментарі. Якщо їх маловато, то їх можна написати, правильно?
Правильно. Карман плюс вісім. Ого!
Карман мене перегнав. Я взагалі не бачу подарунків.
Хе-хе-хе-хе-хе. Де я? Та он цілий, офігіти, цілий клаптик повністю не цей, не зібраний. Дядя, я тут позбираю, то я не знаю.
То просто є такі будиночки, в які так просто зайти не можна, треба якось запаркурити в них.
М.
Mm.
Тобто, хто знає паркур, той ловить джекпот.
Він шарить, він шарить.
Ні, я просто знаю, що така штука є, але я не знаю, як паркурити деякі доміки. Типу, мапу ж знати.
А, он я бачу, як чувак якийсь тупо в хаті, оцей тридцять сім подарунків, тупо запаркурив хату, і там через вікна я бачу, як він збирає просто дофіга подарків.
Ні, джамп.
Бля. Подарок мій.
тридцять секунд. Щит.
Fucking.
До речі, Миколайчик вже, звісно, перейшов, але в коментах можете написати, що він вам приніс. Мені ніхуй. <clears throat>
Я упав.
Мені на дуже велике диво приніс
І що? Це було?
косарик гривень.
Ніху... <clears throat>
О, я запригнув, тільки що толку, якщо шість секунд.
Ого. Бля, один подарок Карманича дожену, один подарунок. Ні! Ха-ха, третє місце. Карманіт за друге.
Я якраз зайш- заліз в будинок, де повно подарків, зміг запаркурити.
Хорош. Ну давайте ще, я хочу ще, мені сподобалось. Але чи я...
сорок два подарунки.
Оце... Що, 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 що це таке? Я так не виглядаю. <laughs> Полетіли ще каточку оцю і ще одну. Ого. Оце у тебе костюмчик.
Ого. <chuckles>
О, я тепер зелений, до речі.
Ти бачив свій костюм, Карманич?
Червоний.
О, мат, <laughs> що це таке?
<laughs> О, пока.
Що я розовий?
Ви там говоріть собі, я полетів уже.
Подарунки ж будуть тепер в різних місцях, да?
Да, вони кожен раз різному спавняться.
М.
Правильно ж? Чи ні?
Плюс один.
Хз.
Плюс два.
Ну, мені здається, що да. Це ж логічно.
Ну, напевно, да, але не знаю.
Плюс три.
Да, в цьому місці, де я забирав подарунки, немає їх уже.
Блять, можна плюс чотири. Берку. Плюс чотири, плюс п'ять, плюс шість, плюс сім.
Не вимахуйся там, чуєш?
<chuckles>
Це він знайшов, блін.
Чотири в одному місці.
Скриньку.
Пандори.
Дом пари.
Та що це у вас так багато вже подарунків? У мене все сім. Все, походу, не в ті місця побіг.
О!
Я бачу на даху дуже багато подарунків, як туди вилізти.
О! І...
Але поки я буду розуміти, як туди вилізти, то м, ну, я втрачу більше можливостей вкрасти інші, ніж.
Чом красти? Кажи взяти.
Ну ми ж Грінч. А Грінч пиздить подарунки.
Ти, ти ж не... Ой, тяжко. Тяжко, коли ти зелений.
<laughs> Бля, тобі хуйово, ти позеленів.
Да. Типу, у мене чат уже закриває пів екрану.
Ну.
Де ти їх? Де ви їх шукаєте?
Я по дахах бігаю. Я зумів вилізти на дах і.
Я теж.
Ну, хуй. <clears throat> Класно. А як я не знаю, як вилізти на дах. Я ще, блядь, чотири хати обіг. Ну, мені здається, чотири.
Можу підказку дати по ялинці. Там ялинка є.
А.
Я через домик виліз.
А, я по ялинці.
Так, коротше, спускаюся в цей домик. Отут якийсь бігає, чувак. Швидко збирати.
А будиночок щось небагато.
Опа-па-па-па.
Карманіць, ти карманіць, блядь.
<laughs>
Мій подарок зверху. Є!
Та блін, свиснув.
Сюда. Nice, ще один вкрав. Карманідзе.
Щось наче збираю, збираю, а ніфіга не можу. Хоча б топ один взяти, господи, чуть не впав.
Карманідзе вообще розігнався, капздець.
Ху-ху-ху.
Ну і що, я виліз на дах. Ти вже тут все позбирав чи що?
Ну я ж там лазив, я звідти спустився з даху.
От бля.
<laughs>
Та блін, як в цей дім зайти? Знов паркур якийсь.
Як мені зрозуміти, що це будинок закритий?
Ну, типу, в нього входи з землі всі закриті.
Ні, то це, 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 це зрозуміло, а якщо я на криші? <laughs> Мені ж треба якось поняти, чи я падаю в нормальне місце, чи не в нормальне. Ох, йопт.
Ніяк. Не дякую.
Дякую.
Бля, я сказав не дякую, дякую. Дякую.
Дякую. Карман, не смій.
Що? Що не смій?
Топ один забираєш мені.
Зараз, зараз, чекай, чекай.
Це крадуни, конечно.
Чекай, чекай.
Забирають дітей Різдво.
На що воно їм, бляха?
Блядь, я в вікно не попав, це печалька.
Ну, блін.
А там подарунки були.
Снайпер.
Ех.
Піджарунки, піджарунки. тридцять сек.
Бля, всього двадцять, це такий поганий забіг.
О,
О, та ти що? Сорокет. Сорокет.
Де ви їх шукаєте, блядь?
Бля, я впав.
У мене всього двадцять два, я не знаю, це дуже поганий забіг.
О, а тут багато їх. Спасибо, вже не треба ми. Ну, он ще два лежить, а нафіга? А я третє місце все рівно зайняв. Прикол. Другий раз третє місце.
Знову я другий.
Я знов третє. Десуто перше. Фіга ви?
Хе-хе.
Ого, там є місце на карті справа знизу.
А, нічого, що нас, а нічого, що нас всього четверо було. А, ні, це просто повиходили люди, я поняв. Коротше, я беру, відкриваю карту і біжу зразу там, де їх до хрена. Пофіг.
О, блядь, їх тут всюди до хрена. Опа. Сюда. Сюда. <laughs> Ой, типа з-під носом якогось стирив. Так. Не чутно?
Да.
Ні.
Ні. <laughs>
Добре. І що, скільки підарків?
Сам такий.
Сам таки, да.
Ну все, на Twitch виходить, не загрузиш.
Нічого, я підрахую такі моменти. І потім їх виріжу.
М, І в книгарню зайдеш.
Куплю собі якусь книгу.
А, йопт. До мене прийшов дзигар пиздить мої підарки.
Не було такого.
Ну-на.
Що намахуєш чесних людей, га?
Це хто тут чесний?
<laughs> Не знаю. А як я пропустив там підарунок?
Блін, це вже залутав.
А, не пригнув. А, там можна залізти в хату, блядь, там багато подарків.
Треба бігти вверх, блядь. О, не забрали. Ох, як довго біжиться, капець. Хто до мене прибіг? Карманич! <laughs> Пацюк.
Я застряг.
Диви, диви, бігає за мною. Ти застряг як?
Бля, я дуже багато часу витрачаю.
Що, як думаєте, я зможу вас догнати?
Не треба.
М-м, не треба, да.
Ну, різниця всього в два подарки.
Тобі це не вигідно, чуєш, перестань.
Мені це не вигідно.
Да-да-да. На що потіти, це тут потім митися треба.
Угу.
<chuckles>
На що, на тобі будь людиною?
Ту-ту-ту.
Ти не ти, коли голодний.
На подарки.
Блядь!
А де я? Як подив...
Дякую, Майнкрафт.
як, як зрозуміти, де я? На карті.
Ти синій.
Ні.
Я- Як скіні після п'янки.
Оу.
<laughs>
А скинь в курсі, що він після п'янки синій?
<laughs> Не знаю. Ти бачив, як у нього аватар в Твічі називається?
Ні.
А ти подивись. <laughs>
Є... Ладно, я потім після відоса розкажу.
Да. А, ну, після відосу подивишся. <chuckles>
Капець, Д три, Д три гар якийсь на першому місці йде.
Тихо там.
Детригар. <chuckles>
Я їбошу.
Кого?
Бля, я на що сюди впав?
Нема подарків, блядь!
Ой-ой-ой.
Тут же все спиздили.
Погано, погано. Погано, блядь.
Я не бачу подарунків, хоча б один ще.
Хоча б два.
Хоча б два, каже, щоб першим бути, блядь.
Та блядь.
Є! Перемога буде! Перемога буде. Це ось так от. Я зайняв третє, третє, дру... перше. Другого не було. Друге в карманичі, я в нього вже його не забирав. <laughs> Все, чуваки, да? Все, ми, ми, ми виходимо. Дякую вам за перегляд.
То тебе треба питати.
Так би мовити, з новорічними святами, правильно? Я не знаю, коли вийде, звісно, це відео, але най у вас все буде добре, не хворійте та почуємось, гайс. Лагає. <laughs> Почуємось.